Друзі, привіт! Дід покосив в городі, і вони травку їдять. Знаєте, після того випадку з лисичкою якось вже лячно, але все одно час від часу пускаємо. Як кажуть, боятися в ліс не ходити, та? Звірів диких. І я все ж таки вирішила їх пустити, бо так <laughs> дружно стояли всі біля фірточки, як ми з кицюню пішли на гойдалку. І вони от з перекосів вибирають свої, свої вітаміни, які їм потрібні, травки. Хто на бурячки пішов. А що є, то вже є. Що вродило, що не вродило, то таке. Коби здоров'я і мир, і благополуччя. Всім гарного дня.